В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні у програмі. На Івано-Франківщині затримали жінку за вбивство свекрухи. Яремче, смертельна Д Т П, загинула жінка-пішохід. Виготовлення, збут фальсифікованого алкоголю і торг боєприпасами. Поліцейські Прикарпаття затримали підозрюваного. Незаконний видобуток корисних копалин. Прикарпатські поліцейські задокументували злочин у сфері довкілля. На Івано-Франківщині правоохоронці оперативно викрили та затримали мешканку Бурштина, яка обґрунтовано підозрюється у вбивстві своєї свекрухи з корисливих мотивів. двадцять шостого вересня близько одинадцятої години до поліції звернулася місцева жителька із повідомленням про те, що не може зв'язатися зі своєю свекрухою, уродженкою Донецької області, яка проживає в місті Бурштині. Жінка не відповідала на дзвінки та не відчиняла дверей. На місце одразу виїхали слідчі. В помешканні правоохоронці виявили тіло шістдесятип'ятирічної жінки з ознаками насильницької смерті. В результаті зібраних доказів встановлено, що до вбивства причетна сама ж заявниця, тридцятитрирічна уродженка Дніпропетровщини. Слідство з'ясувало, що вона заздалегідь спланувала злочин, аби заволодіти грошима своєї свекрухи. До протиправних дій мати також залучила і малолітнього сина. Фігурантку затримано. Їй повідомлено про підозру у вчиненні умисного вбивства з корисливих мотивів. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Розслідування триває. Процесуальне керівництво здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком сталася у Яремче. шістдесятивосьмирічний мешканець Надвірнянського району, керуючи вантажним сідловим тягачем «Рено», виїжджаючи з другорядної дороги на головну, здійснив наїзд на жінку. Пішохідка переходила бічну автодорогу справа наліво відносно руху транспортного засобу. шістдесятисемирічну потерпілу місцеву мешканку каретою швидкої доставили до лікарні, однак вона померла у медзакладі. Водія поліцейські перевірили на стан сп'яніння. Результат показав, що він тверезий. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Смертельні Д Т П на Івано-Франківщині, дорожньо-транспортні пригоди сталися у Солотвинській територіальній громаді та поблизу Галича. двадцять восьмого вересня близько двадцять першої в Солотвинській громаді п'ятнадцятирічний водій, керуючи мопедом, рухався ґрунтовою ділянкою автодороги, що між селом Кричка та селом Яблунька Солотвинської громади, не впорався з керуванням та впав.
Від отриманих травм неповнолітній водій мопеда помер. Ще одна аварія сталася двадцять дев'ятого вересня поблизу міста Галич. Як попередньо з'ясували поліцейські, близько шостої години ранку на автодорозі сполученням Івано-Франківськ-Галич, керуючи автомобілем «Міцубісі», водій сімдесят восьмого року народження не впорався з керуванням, допустив заніс автомобіля, внаслідок чого виїхав за межі проїжджої частини дороги та з'їхав у кювет. Внаслідок аварії сорокасемирічний житель села Перегінське Калуського району від отриманих травм загинув на місці. За цими фактами слідчі поліції Івано-Франківщини розпочали кримінальні провадження. Встановлюються усі обставини аварії. Виготовлення, збут фальсифікованого алкоголю і торг боєприпасами. Поліцейські Прикарпаття затримали підозрюваного. До протиправної діяльності причетний п'ятдесятидев'ятирічний мешканець Івано-Франківська. Чоловік виготовляв фальсифікований алкоголь під виглядом продукції відомих брендів, наклеював підроблені марки акцизного податку та збував його в обласному центрі. Крім того, він займався незаконним обігом боєприпасів. Слідчі затримали фігуранта та повідомили про підозри. В ході досудового розслідування встановили, що для бізнесу підозрюваний переобладнав два приміщення в гаражному кооперативі під підпільний цех, де встановив все необхідне обладнання для виготовлення алкоголю. З лютого дві тисячі двадцять п'ятого року виготовляв і розливав міцні алкогольні напої, горілку та коньяк і збував підакцизну продукцію під виглядом відомих торгових марок українського виробництва на території обласного центру. Під час санкціонованих обшуків у гаражних приміщеннях за місцем проживання та в автомобілі чоловіка правоохоронці виявили предмети, які використовувалися у його протиправній діяльності. Серед вилученого підроблені марки акцизного податку, тара для виготовлення підакцизних товарів, концентрати для розведення алкоголю та фасувальні матеріали. Також правоохоронці задокументували два факти збуту підозрюваним гранат. Крім того, поліцейські вилучили пістолет, запали до вибухових пристроїв, близько чотириста набоїв різного калібру, ручні димові гранати та димові шашки, ємність із порохом вагою понад один кілограм, детонатор, мобільні телефони, гроші, здобуті, ймовірно, внаслідок злочинної діяльності та автомобіль Volkswagen Passat. Все це направили на проведення експертизи. Фігуранта затримали. Рожнятівські правоохоронці розпочали кримінальне провадження щодо незаконного видобутку піщано-гравійної суміші з русла річки Радова. двадцять четвертого вересня під час несення служби у селищі Перегінське співробітники групи реагування патрульної поліції виявили вантажний автомобіль, водій якого здійснював видобуток піщано-гравійної суміші з берега річки. На місце прибула слідчо-оперативна група правоохоронців, встановили, що шістдесятисемирічний місцевий мешканець не мав жодних дозвільних документів на проведення робіт. Поліцейські вилучили транспортний засіб і видобутий вантаж. За цим фактом розпочали кримінальне провадження.
Поліція Івано-Франківщини нагадує, піщано-гравійна суміш належить до корисних копалин державного значення, а її незаконний видобуток карається законом. Правоохоронці і надалі рішуче реагуватимуть на всі подібні факти. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.